Коломию відвідав Андрій Любка, відомий український поет, перекладач та есеїст. Приїхав на запрошення Молодіжної ради міста. Свої вірші та прозу літератор презентував у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Андрієві Любці двадцять шість, і його вірші вже перекладені десятьма мовами світу. Його називають одним з найуспішніших молодих українських літераторів. Таке визнання, звичайно, тішить поета, однак у житті є речі важливіші.
Мені казали, що в мене немає голосу. Темне минуле і труднощі з алкоголем. І, як іноді пишуть газетні полоси, змішую пиво з горілкою, риму з болем. Мені казали, що в моїх віршах брудно і холодно, біблійний туман і печаль вокзальна. На це кажу, у моїх віршах вітри, як жіночі стогони, помірно континентальні.
Андрій почав писати ще у ранньому дитинстві, правда, тоді робив це радше для розваги, пригадує літератор.
В якийсь момент я просто е, прийшов у цю, у цю фазу м, гуманітарності мислення. Так? Тобто я став гуманітарієм, який багато читає, щось пише, цікавиться і так далі. І воно дуже природньо, воно дуже природньо е, все відбувалося, і вся історія не має якоїсь такої, скажімо, чіткої відправної точки, що я прокинувся о третій ночі в холодному, е, з холодним потом на чолі і сів писати вірші. Так? Це, це ніби для мене якась така е, дуже природня іпостась.
Андрій Любка є автором трьох збірок поезій та однієї прозової книжки. Займається письменник і перекладом. Його твори також друкують у різноманітних журналах і альманахах. А ще Любка є активним учасником та частково співорганізатором українських та міжнародних культурних заходів. Встиг поет і побувати у письменницьких резиденціях Польщі, Латвії та Австрії.
Основною річчю, і це річ, яка зараз для мене, можливо, найважливіша в писанні прози, не, не лише віршів, так? Це можливість у, завдяки писанню перевтілитися, тобто прожити трошки інше життя, ніж я міг би. Я не пишу про цінності, перш за все, так? Я, е, мене не, ніби не так погано з почуттям гумору, щоб писати про цінності. Е, я намагаюся, моє основне правило, якщо це можна назвати кредо, так, це писати, писати правду. Я е, намагаюся бути чесним із собою і чесним із, із світом, з яким я якоюсь певною мірою взаємодію, відповідаю і так далі.
Зараз Андрій мешкає у Варшаві, там вивчає балканістику. Для нього це вже третя освіта. Як тільки з'являється вільна хвилина, зустрічається з читачами. У Коломиї поетичний вечір Любки відбувся вперше. І, що приємно, цю зустріч організувала молодіжна рада міста.
Я вдячний Коломиї і місцевим людям за теплий прийом і за ту радість і тепло зустрічі, яке ми у ці найкращі останні дні осені тут спільно маємо. І е, хотів би побажати, щоб е, ваше життя було е, якоюсь мірою духовно наповненим у такий спосіб, щоб ви були щасливими. А якщо люди щасливі, то і ті, які навколо них, теж щасливі. І тоді, напевно, вся планета стає радіснішою.